Не просто заради розваги, а з благодійною метою. В Івано-Франківській громаді проведуть понад 70 різноманітних культурно-мистецьких заходів до Великодніх свят, Дня міста та Дня матері. Концерти, ярмарки, майстер-класи та навіть традиційні гаївки. Усі вони, переконують у профільному департаменті, будуть спрямовані на допомогу війську.
Цього року ми святкуємо, відзначаємо ряд свят. У травні місяці, 5 травня святкуємо Воскресіння Христове, 7 травня 362 річницю нашого день народження нашого міста славного Івано-Франківська, а також 12 травня День матері. З нагоди цих подій структурні підрозділи виконавчого комітету Івано-Франківської ради підготували низку заходів, благодійних заходів, де будуть збиратися кошти, де ви можете долучитися і донатити на Збройні Сили України.
У день народження Франківська відбудеться панахида за мешканцями міста, які загинули в російсько-українській війні, та вручення відзнак «Почесний громадянин міста Івано-Франківська» рідним полеглих захисників України. Низку заходів цьогоріч вперше організує і комунальний заклад «Дім воїна».
У парку культури та відпочинку Тараса Григоровича Шевченка відбудуться культурно-спортивні активності для захисників та захисниць України, фотозона мілітарі, майстер-клас зі стрільби з лука за сприяння та підтримки Національного олімпійського комітету України, фотозона атракція та майстер-клас культурного бугурту «Мистецтво бою на мечах в середньовічному стилі». А також 7 травня комунальний заклад «Дім воїна» організує на Вічовому майдані фотозони та цікаві майстер-класи.
До річниці Івано-Франківська запланували відкриття інтерактивного музею «Місто і зброя» у Палаці Потоцьких 8 травня, а також запрошують усіх охочих долучитися до плетіння сіток у межах акції «Волонтерський Івано-Франківськ», яка відбуватиметься цього ж дня у молодіжному центрі «Рух». Анонси усіх заходів можна знайти на офіційних сторінках департаментів культури та освіти у соцмережах. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.